Я хочу вас окремо запитання, оскільки ми сьогодні, напевно, будемо багато говорити про проблеми, які є в Криму, оскільки я зрозуміла з вашої відповіді, що у вас велика палітра думок кримчан про те, що зараз там відбувається. Які все-таки плюси є для тих, хто підтримав окупацію Криму? В чому ми програємо? Матеріально, інформаційно?
Я думаю, що головний, звичайно, чинник матеріальний. Зарплати в російських відомствах є абсолютно незрівнянними з українськими. Особливо це стосується силовиків, це стосується державної служби, це стосується пенсіонерів, ті, які мають сьогодні там суттєві переваги над українськими аналогічними зарплатами чи пенсіями. Крім цього, ну, скажімо так, певним чином люди себе, частина людей, вона прийняла цей режим, тому що вона ментально себе відчувала частиною Російської Федерації. Я завжди кажу абсолютно без жартів, що <clears throat> є так звані старі кримські і нові кримські. Тобто основна маса тих людей, які радо махали триколорами, досі підтримують цей режим, вони є кримчанами в першому поколінні. Тобто вони переїхали в Крим, і от серед моїх знайомих, тобто коли я почав аналізувати, хто підтримав, виявилося, що це або люди самі переїхали вісімдесяті, сімдесяті роки, або їхні батьки переїхали, тобто люди є в кращому випадку, в другому. Так звані старі кримські, ті люди, які жили до першої, до Другої світової війни, там абсолютно інша картина. Тобто я би сказав так, що за моїми оцінками, ну десь, я думаю, відсотків як мінімум вісімдесят дуже скептично або негативно ставляться до того, що відбувається.
Єдине, можна зазначити, що тих людей, які е, залишилися в Криму з тих поколінь, що жили там до війни, лишилось не так багато. І тому в процентному відношенні, на жаль, їх вплив на формування політики в Криму не такий великий.
Ну, я перепрошую, але насправді то, але лишається родина. Моя родина теж кримська родина, по батьковій лінії мій дід, прадід, прапрадід, прадід мого прадіда народилися і поховані у Криму.
Це Євпаторія, так?
І так, в Євпаторії, да. Тобто я представник Західного Криму, друг Тарас представник Східного Криму, так що ми тут Схід і Захід навіть по кримським міркам тут зібралися на цьому круглому столі. Ну, от, і я хочу сказати, що дійсно ми швидше говоримо про цілі родини, про, про цілі династії людей, кримчан, які, і я абсолютно згоден з другом Тарасом, що е, ситуація така, що активно за Російську Федерацію виступають саме ті люди. Я постійно, всі, хто ходили з триколорами, я постійно питав, ти де народився? Тобто, якщо, якщо в мене в паспорті стоїть Кримська область, штамп, та, тобто реєстрація, тобто там навіть десь до середини дев'яностих років навіть штампи не мінялися, а так і ставили ще до середини дев'яностих років штамп Кримська область, а навіть не Автономна Республіка Крим, коли реєстрацію ставили. То от люди, які родом з Кримської області, то вони так і залишаються адептами того, що кримчанам головне було Завжди, щоб був вдалий курортний сезон. Тобто і кримчан, і навпаки, а ті, хто, а ті, хто знає, що вдалий курортний сезон – це основа взагалі благополуччя е, твоєї родини і всього Криму в цілому, всі прекрасно знають, що тому самому росіянину завжди було вигідніше їхати відпочивати за кордон в Україну, а не в межах своєї Російської Федерації відпочивати. Тобто навіть, навіть з такого простого економічного побутового чинника у, у людей завжди було розуміння в Криму, що краще бути в Україні навіть так, навіть хоча б з цієї точки зору. Тому що, уявіть собі пересічного росіянина, який їде на відпочинок, він хоче відпочити від Путіна, він хоче відпочити, статус відпочинку підвищується, тому що за кордон з'їздив навіть в Україну. Да? Тим більше навіть ті росіяни, а їх, на жаль, доволі багато, які так зверхньо ставляться до української культури, української історії, то все одно їм відпочити в екзотичній Україні да, завжди було цікавіше.
По приколу.
Да? Ну, от, і насправді цей сегмент теж зараз було втрачено. Сегмент тих росіян, які хотіли б відпочивати в екзотичному Криму, в українському Криму або в кримсько-татарському Криму, так? Їх теж втратили. Я до чого це сказав? Це, звичайно, що трошки перескочив з теми на тему, але я підтримую саме Тараса саме в тому, що ті кримчани, які споконвічно жили в Криму, ті кримчани, які завжди залежали від курортного сезону, від місцевого сільського господарства, від місцевої інфраструктури, а не ті кримчани, які приїхали тільки в першому поколінні, яким дали державну дачу за те, що вони сумлінно служили радянському режиму, або що якісь інші преференції. І з чим я хочу не погодитися з того, що висловив друг Тарас, так само в тому, що цим держслужбовцям, які зараз ідуть на службу режиму в Криму, стало краще жити. Рівень цін настільки підвищився, що він повністю нівелював всі економічні преференції. Тобто навіть найбільше виграли умовно пенсіонери. Да? Тобто люди, які, тож їм не, не треба працювати, щоб відпрацювати підвищення в своєму соціальному рівні. Їм ця пенсія, підвищення пенсії впало від Володимира Володимировича Путіна з небес. Так? Але менше з тим, купівельна спроможність зараз рядового пенсіонера кримського знизилася, знизилася суттєво.